Як налаштувати ASIC Miner на прикладі найпопулярнішого та найприбутковішого ASIC майнера L9 на 17 ГГ, який на сьогодні добуває $700 на місяць. Друзі, всім привіт! На зв'язку Роман, компанія SuperAsic, і це наше відео продовження цілої серії з відеороликів «Майнінг у 2025 році». І у цьому ролику ми покажемо, як програмно налаштувати ASIC Miner, як зареєструватися відповідно на майнінг пулі, як його обрати, де їх шукати, які майнінг пули є, які види винагород є на майнінг пулах. Тому ми розберемо реєстрацію на аккаунті, налаштування воркеру і безпосередньо підключення майнера у мережу, до інтернету, до мережі, до розетки та його фізичне налаштування та перевірка на пулі. Чекаємо на ваші коментарі, питання, лайки, репости та підписки, оскільки для нас важливий ваш зворотній зв'язок. І ми погнали! Помиляйся, тільки не зупиняйся. Отже, перше, з чого ми почнемо, це з того, що нам потрібно зареєструватися, зробити аккаунт на майнінг-пулі. Як ми вже казали у попередньому відео для новачків, де ми розбирали топ найпоширеніших питань відносно майнінг обладнання, що ASIC Miner, ми нагадаємо, що це потужний комп'ютер, який має велику обчислювальну потужність. В залежності від алгоритму є відповідно різні асіки на різних алгоритмах з різною виробничою потужністю. Вона виміряється у терахешах, у мегахешах, в гігахешах і так далі. Ну, в нашому випадку майнер L9 на алгоритмі Scrypt, його потужність вже виміряється в гігахешах на секунду. Отже, ми маємо цей потужний комп'ютер з великою обчислювальною потужністю. Що з цим робити і як його підключити, щоб отримувати за це криптомонети і в кінцевому випадку реальні кошти? Все дуже просто. Нам на допомогу приходять так звані майнінг-пули. Що це таке та які вони бувають? Майнінг-пули – це певний сервіс, який об'єднує цих майнерів, як би мовити, в один котел, в один пул, і надалі використовує оцю всю величезну обчислювальну потужність всіх асіків для того, щоб знайти рішення до блоку тої чи іншої монети, того чи іншого блокчейну, для того, щоб отримати винагороду у монетах більш вірогідніше. І далі, відповідно, цей сервіс Mining Pool, отримуючи ці криптомонети за правильне рішення до блоку у блокчейні, розподіляє винагороду між усіма майнерами, які до нього підключені. Напевно, зараз вас цікавить питання після того, як я прогрузив цю інформацію до вас. Що, блядь. Да, ні, не що таке, ми ж розповіли, що таке майнінг-пули, які майнінг-пули бувають, взагалі де їх шукати, як їх перевіряти, які краще обрати і так далі. Ну, від себе можу сказати, якщо ви хочете ознайомитися з усім списком майнінг-пулів, Ви можете, в принципі, їх знайти у Гуглі на потрібний алгоритм, на потрібну монету, або ж просто зайти на сайт minerstat.com і, відповідно, за своїм алгоритмом, за своєю моделлю обладнання, яку ви хочете придбати, ви можете знайти найбільш оптимальні пули, які дають, скажімо так, найбільш оптимальні виплати та порівняти умови. І плавно перетікаємо до наступної теми, це взагалі, який інтерес у майнінг-пулів цим займатися, навіщо взагалі ці сервіси створюються. Тут треба розуміти, що чим майнінг далі розвивався, тим складність цього процесу вона зростала. З'являлося більше майнерів, більше асіків, відповідно, вони ставали більш потужнішими та самостійно підключатися до блокчейну і чекати на рішення блоку, ну, скажімо так, це було вже більш складно. Тому ці сервіси, вони почали з'являтися приблизно там 10-15 років тому. Спочатку це було на відеокартах, далі це почало з'являтися саме для ASIC майнерів і, відповідно, відносно... Давайте поговоримо про умови майнінг-пулів.
Castle Beats.
Як ми вже сказали, майнінг пул – це зручний сервіс, який кожному майнеру дозволяє підключити свій один ASIC і гарантовано претендувати на дохідність в тій чи іншій криптомонету, яку ви майните. Але за це майнінг пул бере комісію певну від 1 до 5% за ту кількість криптомонет, які ви намайните. Тобто це являється платою за користування, так би мовити, цим сервісом. Порівняти тарифи, порівняти умови, як я вже сказав, ви можете на сайті minerstat.com і вибрати, який вам більше до вподоби. Але одразу скажу і одразу так акцентую вашу увагу, що краще вибирати такі великі майнінг-пули з найбільшим хешрейтом, там, як практика показує, і найбільша дохідність, і обов'язково зважати на відсутність верифікації, оскільки, ну, в нашій справі це немаловажливий аспект. Також варто відзначити, що є різні моделі та структури виплат нашої дохідності у криптомонетах, які нам пропонують майнінг-пули. Зараз я зачитаю, тому що їх є дуже багато, але тим не менш ми мусимо про це розповісти, аби ви про них знали. Перший – це PROP, тобто пропорційна, FPPS, тобто Full Pay per Share, повна оплата за шару, яку генерує ваше обладнання з вашою обчислювальною потужністю, SMPPS, Shared Maximum Pay per Share, далі ESMPPS, Equalized Shared Maximum Pay per Share, CPP CRB, Capped Pay per Share with Recent Back Pay, PPS, Pay per Share і PPLNS, Pay per Last N Share. І також PPS+, це Pay per Share Plus. Серед цих всіх варіантів, звичайно, найпопулярніші та найбільш перевірені гарантовані моделі виплат – це, звичайно, PPS Та PPLNS, тобто Pay Per Share та Pay Per Last Share. Не буду грузити вас зайвою інформацією. Тут треба розуміти, що якщо у вас обладнання працює постійно на одному пулі, то, звичайно, краще обирати модель PPLNS, тому що вона вам гарантує на перспективі більший заробіток у монетах. Якщо ж ви поки тестуєте варіанти різних пулів, дивитеся, де яка дохідність, то, звичайно, краще обрати PPS, тобто Pay Per Share, яка буде вам гарантувати, що от ваше обладнання згенерувало певну кількість шар для майнінг пулу, який він потім використав для розгадування блоку у блокчейні, і от гарантовано середню кількість виплат за кожну шару від пула ви гарантовано отримаєте. Отже, ми поговорили на рахунок пулів, які ви можете самостійно подивитися на сайті MinerStat, але ми персонально користуємося пулом ViaBTC та рекомендуємо його нашим клієнтам, тому що він досить простий у використанні для новачків, в нього така досить мінімальна комісія саме по тій системі винагород PPLNS, яку ми визначили як найбільш оптимальну для довгострокового використання. Комісія складає 2%. І дуже важливий момент для криптанів – це те, що там не обов'язкова верифікація відповідно при реєстрації. Зараз я буду вмикати відеозапис екрану, та ми з вами разом зареєструємо аккаунт на пулі ViaBTC та відповідно далі перейдемо саме до підключення майнера до інтернету, до мережі з тими налаштуваннями, які ми будемо мати в нашому пулі. Отже, починаємо. Вмикаємо запис екрану. ViaBTC ми можемо знайти цей пул. У нього є окремий додаток, як і в принципі у будь-якого іншого пулу в App Store, якщо у вас iPhone, або там в Google Play Market. В мене він вже скачаний, ви можете його відповідно собі одразу зараз і скачати. Далі ми заходимо у пул ViaBTC, бачимо перед собою інтерфейс, нажимаємо «Увійти». Ну, оскільки у нас немає активного аккаунту, ми його реєструємо. Вводимо відповідно свою електронну адресу, для якої ми будемо це реєструвати. Отримуємо код. Якщо у вас реферальний код є, ви теж його можете ввести для того, щоб підтримати свого криптодруга, да, який вам його надав. І відповідно натискаємо, ну, загалом стандартна реєстрація, от нам прийшло повідомлення з ViaBTC, ми код підтвердження вставляємо, погоджуємося з усіма умовами користування пулу, натискаємо «Реєстрація». Отже, з чого ми починаємо? Нас просить вказати ім'я користувача, тобто, іншими словами, це буде як логін, ваш ідентифікатор на пулі, який потім буде використовуватися в подальших налаштуваннях. Ми напишемо, як в нашій пошті, SuperASIC Techs, наприклад. Да?
SuperASIC Tex, пароль ми придумали, його підтвердили, натискаємо кнопку реєстрації. Все, в принципі, у нас аккаунт зареєструвався. Далі нам тут пропонує прив'язати або номер телефону для двохфакторної аутентифікації, для того, щоб ваш аккаунт не взламали, або Google Аутентифікатор для входу в аккаунт, або, звичайно, для транзакцій, да, для виводу коштів, але це ми можемо налаштувати пізніше. Так, все, ми маємо наш аккаунт. Відповідно, що ми тут бачимо? На головній сторінці ми маємо дуже зручний інструмент, на який варто звернути увагу, це калькулятор дохідності, де ми можемо вибрати свій алгоритм, монету, наприклад, от ASIC L9, монета Litecoin, хешрейт 17 гігахеш. Одразу ми розуміємо і бачимо дохідність, яка буде у нас вираховуватися за добу. Це $22, і в монетах воно теж показує. Далі у нас, відповідно, є наступна графа з пулами, де ми бачимо статистику по різним монетам, ми можемо йому подивитися. В лівому верхньому кутку ми бачимо наш воркер, тобто логін, да, іншими словами, нікнейм SuperASIC Tex. Воркери, це буде потрібно потім нам для моніторингу, відповідно, асіків, їх хешрейту і так далі. Кінцева вкладка – це активи, у якій, відповідно, вся наша дохідність в криптомонетах, вона раз на добу буде від пула нараховуватися. В біткоїні, там, ну, відповідно до тих монет, які ми майнимо, на L9 це будуть Litecoin, Doge, Pepe, LTY, Bells і от нова монета, забув, як вона називається, напишіть, до речі, у коментарях. В принципі, все, ми маємо готовий аккаунт на пулі і можемо перейти до підключення майнера та його налаштування. Отже, перейдемо до підключення нашого ASIC майнеру до мережі та до інтернету. У нас уже от провід підключений. Це такі шнури живлення зі спеціальним штекером, які ми в SuperASIC даємо в подарунок. Отже, робимо підключення. Блять, а какого хуя? Подожди. До блоку живлення та інтернету. ASIC починає потрохи запускатися. Почекаємо буквально 30 секунд і перейдемо далі. Отже, на даному етапі наше завдання після підключення майнера знайти його IP-адресу в нашій локальній мережі, до якої він підключений. Є два способи. Перший базовий, другий такий, скажімо, більш продвинутий і простіший. Перший спосіб: нам потрібно зайти на адмінсторінку нашого Wi-Fi роутера, який підключений у мережі. В нашому випадку це TP-Link, відповідно з IP-адресою 192.168.1.1. Ми, відповідно, на нього заходимо і переходимо у вкладку «Додаткові налаштування».
Мережа DHCP сервер, де ми можемо побачити список усіх клієнтів, які підключені у мережі. І в даному випадку у нас тут дуже багато пристроїв, і, зокрема, ось наш ASIC Miner, він підписаний як Antminer. Ми заходимо на його IP-адресу у браузері. Відповідно, ми потрапили на його веб-інтерфейс. Також, якщо ви заходите на нього вперше, то у вас може спитати його логін і пароль для того, щоб зайти у веб-інтерфейс. Логін root і пароль, відповідно, теж root. Другий спосіб зараз продемонструю, який зручніший, якщо у вас, наприклад, Windows. Це такий додаток, який називається BTC Tools. Відповідно, ми задаємо параметри нашої мережі в налаштуваннях програми, натискаємо клавішу Scan, і програма автоматично сканує список саме майнерів, які підключені в нашій мережі. Це дозволяє швидше знайти IP-адресу обладнання, оскільки програма шукає не всі клієнти в мережі, а саме ASIC майнери. І ми бачимо, от, в принципі, наш ASIC з IP-адресою, натискаємо, теж можемо на нього зайти. А нам, відповідно, треба прописати налаштування. Я знову вмикаю відеозапис екрану з пула ViaBTC, на який ми налаштовуємо наш чудовий L9. Відповідно, ми заходимо в розділ в додатку мобільному пул і бачимо, перше, що нам потрібно, це адреса майнінг пулу, до якої буде підключатися майнер. От, ми її бачимо, ми її можемо скопіювати, так само, як і по будь-яким іншим монетам, які ви оберете для майнінгу. І далі наш воркер, який нам треба буде вписати. Для налаштування ми заходимо у вкладку Miner на веб-інтерфейсі, і відповідно нам от в цю вкладочку Pool треба прописати адресу. Ми її візьмемо з L9, який у нас стоїть поряд. Відповідно, ми вставляємо Stratum сервер пулу, так би мовити, і прописуємо worker SuperASIC tags, і помітимо цей ASIC як перший один. Натискаємо налаштування Save, і буквально протягом 5-10 хвилин ASIC уже почне майнити, приносити вам кошти, і ми його зможемо побачити у нас в статистиці на майнінг пулі і побачити, який хешрейт він видає. Отже, ми продовжуємо. Наш ASIC майнер успішно запустився, почав майнити, одразу підключився до пулу та уже промайнив більше ніж півгодини. Ось ця статистика, 33 хвилини. На значить, майнінг пулі у нас він теж з'явився в розділі Worker. Він у нас називається одиничка, тому що ми його так назвали. Відповідно, уже ми бачимо, що хешрейт він почав іти, але, звичайно, статистика ще замала, тому що ASIC пропрацював тільки 30 хвилин. Ну і все, власне кажучи, нам залишається тільки чекати і за нагоди, да, за бажання виводити цю дохідність через добу уже з Вкладки активів. Відповідно, про це ми поговоримо вже у наступних відео. Тому ASIC працює, гроші капають, все круто, а ми чилимо та займаємося своїми справами. Отже, в цьому ролику ми розібралися, що таке майнінг пул, які вони бувають, які є структури та моделі виплат, де ці майнінг пули шукати, які плюси, які мінуси, як їх краще обрати, як зареєструватися на пулі, що всередині майнінг пулу є, відповідно, мається на увазі додаток та аккаунт. Та найголовніше, як налаштувати самостійно ASIC Miner за 5 простих кроків. У наступних відео ми розберемо, як виводити кошти, відповідно, ті криптомонети, які нараховує нам майнінг пул один раз на добу, як це можна автоматизувати, як віддалено моніторити ASIC Miner для того, щоб все максимально спростити та автоматизувати в плані моніторингу. Тому залишайтеся, буде цікаво. З вас коментарі, лайки, підписки, обов'язково коментарі, оскільки для нас важливі, причому і хейтери, і позитивні коментарі, ми на них дуже чекаємо. Та, звичайно, в коментарях пишіть, які ще питання розглянути, які вас цікавлять саме з теми ASIC майнерів. Ми залюбки, звичайно, на них відповімо та знімемо відео. Тому не переключайся. SuperASIC – твій криптобро у світі майнінгу.